Вітаю, друзі, на моєму каналі. Пробачте, що задержався із зняттям проходження ну, Universal Truck Simulator, того що я його видалив на певний час і знову скачав. О, дощ пішов. Так, це, яку ж я там машину хочу взяти? Хм. Так. Орендувати. Вольво, Сканія, Сканія, Мерседес. Ну, я, якщо що, фанат Сканії. Тож візьму отаку Сканію, confirm. Що ж, що ж, хочу, я хотів би дрова повозити. Мені просто цікаво, чи з... може наш е, європейська машина возити цей прицеп. Що ж, якусь дорогу треба не дуже велику. Так. Отак хорошо думаю. Ну що ж, побігли до нашої машини. Заводжу.
Що ж, я хочу зробити реалістичності, тож буду з кабіни працювати. Да, я згоден з вами, це важкувато. Але що ж поробиш, хочеться ж Р П зробити. О! Так, зараз я вклю. Ех. Так, гараж. Що ж, друзі, схоже, не агрегатується цей прицеп. Ну, тоді орендую ось такого прицепа. Так, а я піду нову роботу шукати. М. Візьму не так, не дуже велику дорогу, тому що, як ви знаєте, в мене не особо виходить. Так. Друзі, пробачте за неефпешність, але дуже важко під'їхати до прицепа, тож буду от таким макаром під'їжджати. Мені трохи не подобається в цій грі, що фури дуже голосні.
О, все, друзі. Тепер єдине, що нам треба, їхати по навігатору, який у нас знаходиться ось тут. Вклю...
Мені прислала мама це.
Включати вчасно.
Картинка
О.
Маша мені прислала мені привітання. Картинка з днем народження.
Що ж, розвернемося, тому що пропустив поворот. Ну, пробачте, що так заїхав. По-іншому не вмію. Так, а чого я вже сигналив? Ну, случайно вийшло. Що ж, головне, щоб ми нашу орендовану фуру не пошкодили. Так, виключу поворотник. Що ж, далі їдемо по навігатору в інше місто. Так, тут я вже зміню камеру. Так, не ця, не ця, не ця, не ця. А, ось ця.
О, все, друзі. Нарешті я розвернувся і розібрався з цими поворотами. Що ж, друзі, хто, ну, хто, в принципі, знає цю гру і обновляв її, но я не знаю, чи вона обновлювалася. Тому що раніше на поворотах в мене поворотник сам виключався. А й проїду й так. Не бачу світлофора, буду їхати й так. Хм. Хм, дивно, чого це? А, залагунився. Невезуха. Ді Х Л Експрес, то точно експрес. Друзі, ми такий експрес. Їдемо як на завтра. Вже потемніло, поки ми. Поки ми. Ну що ж, так сказати, норма... нормальна гра. Може, я її видалив спочатку, тому що не вмів нормально грати, а це вже навчився.
А так я вам скажу, нормально. Ах, пропустив заправку, ну що ж вже поробиш, так і буде. Взяв, друзі, я взяв такий невеликий маршрут для того, щоб... Так, ось так нехай буде. Так, нам там повертати. Я, друзі, буду на навігатор практично. Практично, о, дивіться, стало видно, що фари включились. Так, буду їхати по ось цій смузі, смузі боковій, щоб фури їхали так. Як по правилах, фури мають збоку їхати, вантажівки.
Шукайте на зиму хатку з е, теплою пічкою чи як. Бо ще кажуть, що на багатоквартирні будинки вряд ли будуть той газ пускати, представляєш? Ой, боже, мама, тут ще копійки залишилися вже, я читаю, то таке.
Що ж, дам трохи газу, друзі, а то їдемо як на завтра. Так, думаю, включу от такі фари. О, хоч трохи розвиднілося. Да, знаю, це не по правилам, але що ж поробиш? Треба ж світло.
В принципі, друзі, ми вже їдемо професійно, правда, трохи звертаємо смуги. Ну, в принципі, не виїжджаємо за о, скину до вісімдесятки. Так.
Все, вже кончилися казки, пішла малювати. А де Андрійко?
Ну, на цьому, думаю, будемо закінчувати. В наступній серії будемо продовжувати це проходження. Ну, а на цьому до зустрічі.